Вінсмоук Джадж. Поганий батько, поганий правитель. У всьому він поганий. Та в чому ж він хорош? Привіт, кислявий, давай сьогодні в цьому розберемось. Ні для кого не секрет, що батько він жахливий. В жодний топ він не війде. Навіть, напевно, в топ 100 не війде. Як найкращий батько One Piece. Робив експерименти над дітьми, котрі навіть не могли сказати, хочуть чи не хочуть. Закрив Санджі в тюрмі. Дозволяв, щоб над ним знущались старші брати. Він гімно, а не батько. Але чому він закрив хлопця, а не вигнав чи щось подібне? Чому він продовжував згадувати про невидимого чорного в коміксах, якщо ніякого невидимого чорного не було по факту? Чому він так добре його прописав, що у невидимого чорного навіть фанати були? На мою думку, він знав, що гени рано чи пізно пробудяться. І згадайте, як саме вони пробуджувались під час битв з кимось сильним, а точніше під час стресу. На мою думку, він навмисно відправляв старших, щоб ті знущались над малим. А брати були не проти. Він доводив Санджі до стресу, до сліз, щоб в того пробудились нарешті гени, але нічого не виходило. Після того, як він зрозумів, що все даремно, король випадково відправляється в один з самих тихих та безпечних океанів світу. І саме він відправляє Рейджу, щоб та вивела Санджі. Жодної охорони, жодних проблем з цим не було. Вони просто вийшли. Джадж не хвилювався щодо того, що Санджі щось може статись. Він постійно знав, де малий, постійно за ним слідкував. Саме тому він з легкістю знайшов Санджі де? На Зоя! В країні, котра постійно мандрує. Він знайшов малого та повернув його додому. Але чому саме Санджі? Чому не будь-хто інший зі своїх синовів? Знову ж таки, на мою думку, таким чином він гарантує безпеку малого. Більше він не мусить мандрувати морям, ризикувати життям. Ніхто не буде полювати за його головою. Малий отримує красиву жінку, безпеку та владу. Його син нарешті отримує спокій. І ще й де? В країні, де всі люблять готувати, як сам Санджі. Джадж задовго до цього був готовий, що Кок повернеться в сім'ю. Приготував йому костюм на випадок, якщо щось піде не так. Ви ж не думаєте, що приготувати костюм невидимого чорного – це справа однієї хвилини. Ніхто до нього його не носив, такого заявлено не було. Саме тому Вінсмоук Джадж любив сина, але сказати, що він хороший батько, я не можу. Він любив його по-своєму. Добре, він дуже поганий батько. Можливо, він хороший правитель? Знову ні. Йому плівать на свою країну. Його країна – це країна, котра постійно воює, в котрій постійно гинуть люди. Він не усів, не розвиває сільське господарство чи внутрішню економіку. Він воює, наймається та заробляє великі гроші, підставляючи не тільки своїх підданих, а ще й свою сім'ю. А як ми знаємо, людей сильніших, ніж Джерема, уйма. Але війна – це дуже прибуткова справа. Аграрії, внутрішню економіку дуже довго розвивати. Йому треба було швидко гроші. Але навіщо? Навіщо так багато? Для чого? А все просто. Джадж не батько, Джадж не правитель, він вчений. І вічна проблема вчених – це недостаток фінансів та контроль зверху. В цьому питанні Джадж краще, ніж Вегапанк. Він не жаліється, що йому треба гроші, він знаходить гроші на свої експерименти. Він не питає дозволу, а можна мені це створити?
Він бере і створює. Негуманні, але це його експерименти і справа всього його життя. Він не став на побігушку у світової влади, у якогось Йонко. Якщо світова влада, то це частина світової влади, а не під нею. Якщо Йонко, то це союз з Йонко, а не під ним. Навіть їм самі було проблемно розібратись з Джаджем, тому що його королівство постійно мандрує. І просто залп ураном не спрацює, бо Джадж просто змінить місце, а залп ураном мимо. І невідомо, як часто він може його пуляти. Якщо ми знаємо, один залп — географічні зміни, цунамі, землетруси, і просто так Ім сама куди-небудь не стріляв. Тому Джадж був в максимально, наскільки це можливо, в безпеці, з максимально швидким заробітком, без ніякого контролю та гуманізму. Він робив те, що хотів.